Управлінням державної реєстрації разом з управлінням нотаріату Головного територіального управління юстиції у місті Києві з метою надання практичної допомоги нотаріусам підготовлено ряд відеосемінарів-практикумів з метою надання практичної допомоги щодо проведення державної реєстрації речових прав на нерухоме майно. Сьогодні на нашому семінарі буде висвітлено питання системної папки або папки забудовника, як її знайти у Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно, як її зареєструвати, а також які документи разом з нею подаються. Слід зазначити, що пунктом шістдесят два Постанови Кабінету міністрів України від двадцять п'ятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року за номером одинадцять двадцять сім визначено порядок формування так званої системної папки. Отже, по-перше, системна папка повинна формуватись для державної реєстрації прав на новозбудований або реконструйований об'єкт нерухомого майна, будівництво якого здійснювалось з першого січня дві тисячі тринадцятого року. По-друге, вона подається забудовником. Це може бути або особа, яка залучала кошти від фізичних та юридичних осіб, або це може бути кооператив після прийняття об'єкта нерухомого майна в експлуатацію. По-третє, законодавством передбачено перелік документів, які вона має містити. Однак варто зауважити, що зазначена системна папка може містити невичерпний перелік документів. Забудовник має право подати до нотаріуса чи до суб'єкта державної реєстрації прав наступні документи. Документ, що підтверджує присвоєння об'єкту нерухомого майна адреси, це по-перше. По-друге, документ, що відповідно до вимог законодавства засвідчує прийняття в експлуатацію закінченого будівництвом об'єкта. По-третє, попередній правовстановлюючий документ у разі проведення державної реєстрації на реконструйований об'єкт. Також затверджений особою, що залучала кошти від фізичних або юридичних осіб, перелік зазначених інвесторів або затверджений загальними зборами список членів кооперативу. Всі ці документи повинні бути відскановані у Державний реєстр речових прав на нерухоме майно та повинні використовуватись державним реєстратором під час державної реєстрації прав на окремий індивідуально визначений об'єкт нерухомого майна. Зокрема, це може бути квартира, житлове чи нежитлове приміщення, машиномісце тощо. Варто зауважити, що законом передбачено подання однієї системної папки на один об'єкт нерухомого майна. Тобто забудовник не може одночасно подати до декількох нотаріусів системну папку з різними документами. Також варто зауважити, що існує така вимога законодавства щодо необхідності реєстрації речових прав на нерухоме майно, зокрема на земельну ділянку у Державному реєстрі речових прав.
Державний реєстратор за умов відсутності такої державної реєстрації речових прав на земельну ділянку у Державному реєстрі речових прав може відмовити у прийнятті документів зазначеної системної папки забудовнику. Також наявність у Державному реєстрі речових прав системної папки не підтверджує того факту, що ці всі документи, наявні у ній, вони відповідають вимогам законодавства. А тому безпосередньо державний реєстратор, зокрема нотаріус, повинен перевірити всі ці документи, їх перелік, а також їх відповідність вимогам законодавства, тим чи іншим. Ретельно вивчити їх та проаналізувати, перш ніж приступати до проведення державної реєстрації речових прав на індивідуально визначений об'єкт нерухомого майна – квартиру, житлове чи нежитлове приміщення або щось інше. А зараз ми перейдемо до наступного кроку, до практичного, і побачимо наглядно, як буде виглядати реєстрація системної папки в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно, як її знайти в Державному реєстрі, а також для практики, як знайти інші системні папки і подивитись, які саме документи в ній знаходяться. Отже, як знайти системну папку в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно за адресою? Для нотаріусів це не буде складно, оскільки з програмним забезпеченням Державного реєстру вони давно працюють. Однак на практиці це виглядає саме так. Тиснемо «Заяви», «Пошук заяв», «Розширений пошук», «Об'єкт нерухомого майна», вводимо адресу. Для прикладу це може бути місто Київ, проспект Перемоги, будинок сорок два. Обираємо тип заяви. Інший, стан заяви. Зареєстровано, знайти. Як бачимо, в Державному реєстрі речових прав знайдено системну папку, яка називається «Документи від забудовника» за адресою проспект Перемоги, будинок сорок два, забудовник, завод «Фотон». Серед супровідних документів ми можемо побачити перелік, їх тридцять три, де, наприклад, розпорядження про присвоєння адреси – це документ під номером два, і виглядає він ось так. Кожен може його побачити, прочитати і зрозуміти, як саме наглядно виглядає розпорядження про присвоєння поштової адреси. Також тут міститься в переліку сертифікат відповідності та готовності об'єкта до експлуатації. Це документ номер сім, який також ми можемо завантажити і переглянути.
Акт готовності об'єкта до експлуатації – це також документ номер вісім. Завантажуємо та переглядаємо, як він виглядає, які печатки на ньому проставляються, скільки він має містити інформації, ну і таке інше. І інші документи, перелік яких, відповідно до законодавства, не є вичерпним. А, також наглядно можна знайти для практичних цілей і інші зареєстровані в реєстрі заяви щодо документів від забудовника. Ну, наприклад, якщо ви хочете переглянути будь-які інші для себе зареєстровані такі заяви, тиснемо пошук заяв, розширений пошук, обираємо тип заяви інший, стан заяви зареєстровано, наприклад, зазначаємо обов'язково період, наприклад, з двадцять восьмого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року по сімнадцяте лютого дві тисячі шістнадцятого року. Заходимо в загальні параметри, обираємо регіон, місто Київ, категорію організації Укрдержреєстр, Управління державної реєстрації Головного територіального управління юстиції в місті Києві і обираємо «Знайти». Далі тиснемо на тип заяви і бачимо, що перші заявки три – це заявки е, від забудовника. Документи, пов'язані з будівництвом об'єкта містобудування. Всі інші – це запити про надання інформації, вони нас не цікавлять, але для того, щоб переглянути для практики заяви, от ми можемо зайти в одну з них, побачити, що тут є певний перелік документів, прочитати їх, подивитись, як вони оформляються. Далі іншу, ну і так на кожен об'єкт нерухомого майна. У разі, якщо вам необхідно просто для себе знайти системну папку. Також зараз перейдемо до учбової версії і покажемо, як зареєструвати системну папку, як це буде виглядати. Як зареєструвати системну папку? Зараз ми знаходимося в учбовій версії реєстру. Це виглядає саме так. Заяви, реєстрація заяви, заява. Обираємо тип заяви. Інший. В доповнення до типу пишемо, ну, наприклад, документи від забудовника. Далі особисто заповнюємо, як завжди, заявник, зазначаємо, що це юридична особа, назва, наприклад, ТОВ «Забудовник», зазначаємо його Є Д Р П У, Країна реєстрації Україна, це все зрозуміло. Реквізити оплати ми не заповнюємо. Об'єкт нерухомого майна зазначаємо адресу, що це житловий будинок, який знаходиться за адресою місто Київ, наприклад, проспект Перемоги сорок два, сорок два. Далі додаємо супровідні документи. Це тип інший, інший, документ, що підтверджує присвоєння адреси, ну, там, дата, номер, видавник, там, неважливо. Далі інший документ, наприклад, сертифікат про готовність об'єкта до експлуатації, також дата, номер, видавник ДАБІ. Далі інший перелік інвесторів, також видавник, там, ТОВ, забудовник, дата документу, номер. Ну і, в принципі, додаємо всі документи, які нам подав наш забудовник, робимо скан копії, прийняти, заявка в нас вже зареєстрована. Ось так її тип має бути інший, документи від забудовника або документи, пов'язані з будівництвом об'єкта містобудування. Ну і далі вже переглядаємо документи, які додані, і використовуємо її, зокрема, під час реєстрації на кожен окремо визначений індивідуальний об'єкт, на квартиру, на приміщення, житлове, нежитлове, машиномісце тощо. Ось таким чином виглядає реєстрація системної папки на забудовника. Сподіваємося, що наша допомога буде корисною не тільки інформативно, але й допоможе вам на практиці. Бажаємо наснаги та успіхів у роботі!